Здравствуйте усім шанувальникам футзалу. Запрошуємо вас до Хмельницького на матч двадцять третього туру чемпіонату України у Екстралізі. На поєдинок між місцевим спортлідером та рівненським кардиналом. Матч аутсайдерів чемпіонату. Але, мабуть, це невірне все-таки твердження, тому що аутсайдером цього сезону є лише одна команда. І, на жаль, це хмельницька команда «Спортлідер Плюс». Сьогоднішні наші суперники, незважаючи на те, що перебувають на передостанній позиції, ще не втратили математичних шансів для того, аби поборотися навіть за вихід у четвірку. Тобто у плей-офф, у фінальні змагання чемпіонату України. Той набирає швидкість по своєму флангу, поперечну передачу віддає на Олександра Боднара. Ще один пас небезпечно може бути. Вершині прострілює, Мариняк бити буде, і м'яч залітає у сітку воріт. На старті третьої хвилини розіграють дуже класну комбінацію гравці кардиналу. Не встигли хмельничани усіх накрити під час цієї атаки. І пропускають уже на старті цього поєдинку. Сандак. Калуков. Йде в обіграш Петро і бити можна удар. Хрестовина влучає м'яч. І кутовий буде Іван Гурко таки руку встиг виставити у цьому епізоді. Перший момент у хмельничан такий дійсно гольовий. Тому доводиться повертатися на свою половину майданчика. Цой. Черненко проти нього. Цой йде в обіграш, його штовхають, він б'є по воротах, Гурко руки виставляє. Реагує на цей постріл нашого третього номера. І за бокової лінії будуть вводити хмельничани. Передача на Соника непогана. Той обігрує Гурка і котить м'яч у порожні ворота стається, але вони не порожні, тому що там Андрій Чернієнко. На перехопленні Соник, можна бити одразу перед собою. Знову Гурко. Калукова таки тримає хмельницької команди. Ще один удар Соника. Гурко двічі рятує кардинал від пропущеного м'яча. Хвилину десь, можливо, навіть більше висіли хмельничани на воротах кардинала. Створили три поспіль небезпечних моменти. Зараз може бути ще один. Удар Калукова заблоковано. Коробка розвертається, б'є, Гурко відбиває кутової хмельницької команди. Ініціатива останніх хвилин п'ять-шість повністю у спортлідера. Наступив на м'яч, але встиг його повернути Євгену Кіндякову. Ще один пас на заворота, обережно м'яч зупинити. Падіння, не свистить арбітр, вважає, що нічого там не було проти нашого капітана. І тут немає нічого. Ну вже Ситник вибив м'яч, а потім по інерції у нього Ярослав Заворотний влетів. Знову Чернієнко. І помітив там забігання Мариняка, той пробиває по воротах, і Кіндяков не чіпає цього м'яча.
Ще один момент у Кардиналу, який завдає останнього удару. Калуков. І удар Дмитро відбирає тут порожні ворота, не добив Сондак. Не добив, тому що Чернієнко врятував захист Кардиналу. Федько. Коробка бореться. І Калуков як красиво пробиває. Аплодисменти від нечисленних фанів хмельницької команди. Дуже близько насправді було від воріт, там м'яч в сантиметрах пролетів під бокової стійки. А тут попередження зараз отримає Віталій Танський. Інших команд Екстраліги Ткачук. Красиве перехоплення. Засенко. Удар по воротах, Гурко ногою відбиває м'яч. Ткачук бореться. І арбітр вважає, що все-таки рукою штовхає він Мар'яна Маринюка. Це перший фол у спорт. Засенко. Удар по воротах Андрія Гурко. Встигає виставити руки кутової хмельницької команди на старті другої хвилини другого тайму. Ткачук за ворота б'є м'яч у сітці! Ні! Да, все-таки м'яч у воротах! Обманні реакції від Ярослава Заворотного. Як він схопився за голову, здавалося, що м'яч, який містив, там все-таки не залетів у ворота, але це не просто м'яч, а шедевр від нашого капітана. один один стає рахунок на другій хвилині другого тайму. Бравісимо, Ярославе. А тут удар Чернієнка, і уважно вже треба у захисті грати. Ну так по-серйозному у першій половині зустрічі голкіпер Кардиналу і не рятував. А зараз ще один м'яч у ворота! Андрій Ткачук! Після удару Дмитра Калукова Андрій Ткачук ставить ногу, вітає свою дівчину із цим забитим м'ячем. Аплодисментами і барабанами його вітають вболівальники хмельницькі. два один, Спортлідер уже попереду. Дві хвилини хмельничанам знадобилося для того, щоб кардинально все поміняти у матчі з рівненським Кардиналом. Пропускає Маринюк на Чернієнка. Бондар. Обманний фінт і знову пас доходить Чернієнко сам. Удар і м'яч у воротах. Сергій Піддубний зрівнює рахунок. Зайвого таки розіграли кардиналівці. Причому якось дуже легко і невимушено вони це зробили. Маринюк. Психологічна атака від хмельницьких болівальників. А поки що вона не діє на кардиналівцю. Піддубний, який фінт, удар і обличчям вибиває м'яч Кіндяков. А тут уже передача не проходить. За ворота і прикидає собі на хід. Удар! Ярослав не влучає.
М'яч зупинив. Ткачук побіг відкриватися, Дмитро поки що сам з м'ячем і назад відіграє. Засенко, Ткачук. Знову назад. Калуков. Такий цікавий дриблінг Дмитра Калукова, але зараз не про це. Чернієнко. Удар, м'яч у ворота. Андрій Ткачук, звичайно, привіз цей м'яч. Ну, коли ти останній, а позаду тебе залишається лише голкіпер, звичайно, фінтити, що з дитячого садочка забороняють. Вилітає Кардинал від своїх воріт, пресингуючи гравців спортлідера. Цой. Засенко. Ну майже сам був. Зараз Калуков. Ще один пас. Удар! Коробка моменти ще у Максима. Денежкін. Цой рятує. Цой. Зіданівський фінт. Ну і навіщо було це робити? Калуков, буде бити Дмитро. Ні, передачу на заворота віддає. Коробки ще один момент.
Не виходить у нас, ніби стараємося, хочемо, самовіддачі гравців. Не можна якби звинувачувати гравців, але не можемо ніяк витягнути цю першу перемогу. Перший тайм хотіло, десь не вистачало дещо фарту, не могли забити голи. Е, Рівно використало свій один момент і сіло, і просто грало, просто закидало прості м'ячі. Ми не могли їх вскрити оборону, ну, не хватало везіння. В другому таймі ще додали, забили. Просто цей рахунок ми могли зробити і в першому таймі, не забили. В другому таймі свої моменти використали, повели. І далі тактична помилка, до якої ми готувалися. Ми знали, що Денежкін любить виходити грати п'ятим. Ми готувалися, награвали цю комбінацію, як відібрати в них м'яч, коли Денежкін виходить. Але, на жаль, не допрацювали.
Головне, що ми виграли і, ну, взяли три, три очки, це, це саме головне. Були помилки, навіть не знаю, як там сказати правильно, ну, чи їх там треба буде розбирати, бо все-таки я вважаю, що це помилки такі ж від недонастрою. Як не крути, але гравці бачать, що спортлідер там набрав два, два очки і, ну, як там, в підсвідомості вони вважають, що спортлідер слабша команда і налаштувати десь гравців на такий бій все-таки важко. І це сказалось. Ну, це моя така думка. Ну, добре, що в нас знайшли, знайшли гравці, які десь могли переломити хід подій. І виграти цю гру.